Доброго дня, шановна аудиторія! Вітаємо вас на каналі СоФея проєкту «Сьоме небо». Сьогодні в нашій студії раді вітати шановану гостю, українську регресологиню та кармологиню, яка спеціалізується на практиках, спрямованих на дослідженнях минулих життів. Вітаємо в нашій студії пані СоФею.
Вітаю, шановні глядачі, вітаю, Марія. Дуже рада починати транслювати і ділитися світом всім, що знаю.
Пані СоФея, є в мене питання. <clears throat> Сьогодні світ дуже трансформаційний. Люди знаходяться у пошуку себе, у пошуках духовності. Розкажіть нам, будь ласка, з чого почався ваш шлях і коли ви усвідомили, хто ви є і ким є?
Марія, так влаштований наш світ і дуальний, і наше життя, що зазвичай, як до мене, так і до дуже багатьох людей, знання духовні і цікавість до цих тем приходить, коли з'являються труднощі або якісь дуже важкі ситуації по різних сферах життя. І саме в такий період в моєму житті, який співпав з 2012 роком, коли всі чекали кінця світу, а насправді це був важливий момент і закінчення старого світу, початок чогось нового, я була клієнткою людей духовних і хотіла вирішити свої особисті питання у всіх сферах. Матеріальній, знайти свою пару, взагалі знайти, хто я, для чого, своє призначення і так далі. Було дуже багато питань, відповідей не було. І я розуміла, що звичайними книгами чи матеріалами якимись в мене не виходить зробити своє життя гармонійним. І коли успішні практики почали працювати, я зрозуміла, що в цьому є сенс, і почала сама навчатися.
І з чого почались навчання? Це були прояви у снах, це було все ж таки за допомогою якогось майстра, хто допоміг вам. Все ж таки має бути певний поштовх для того, щоб розкрити себе.
Ну, зараз я вже знаю, що просто так нічого не буває. Я була на фестивалі екологічному в Карпатах. Там мене тоді цікавила якраз ця тема, бо я купила собі, як справжня відьма, підсвідомо в кінці села будинок в Карпатах. І постелила свій килимок біля людини, яка займалася регресологією. І краєм вуха я почала чути, про що там спілкуються, а ще там якусь практику такого енергетичного масажу хлопець якийсь проводив поруч. І я так познайомилася з своєю першою наставницею Тіаною.
Тобто, по суті, ви біля неї були разом, так?
Так. І так склалися зірки, так покликалися наші душі, що я в неї стала працювати з нею для налагодження свого власного життя. А потім пішла навчатися вже по її рекомендації в Інститут нової психології. І теж вивчила цю тему.
Ну, дивіться, регресологія – це, по суті, напрямок альтернативної психології, так?
Так.
І він використовує різні методики. Перше – це гіпнотична методика, так, трансу, так, і медитативна. От саме той напрямок регресології, який ви подаєте, яку саме методику ви передбачаєте?
Так, це дійсно психологія, просто вона заглядає в глибші шари нашої підсвідомості і в пам'ять душі. Але, по суті, воно робить абсолютно все те ж саме, що звичайна психологія. Все має свою першу причину і все має свої наслідки. І методику я використовую різну. Все залежить від того, яка людина прийшла з якою свідомістю до мене на консультацію. Якщо вона більш схильна до простих матеріальних речей, далека від езотерики, не має ніякої провідності, відчуттів енергопотоків, тоді я використовую більш прості методики. Я просто ввожу людину в такий заспокійливий стан методом дихання і прошу слідкувати за своїми проявами емоційними і по тілу, і задаючи питання, і відповідаючи їх. Але коли до мене приходить людина, яка вже почала цікавитися, яка вже на духовному шляху, тоді ми вже входимо в таку глибшу медитацію, і деяким людям вдається одразу теж побачити те ж саме, що бачу я, коли ми починаємо шукати причини тої чи іншої ситуації. Взагалі, всі вважають, що це якась особлива каста людей може дивитися в тонкі світи чи спілкуватися з якимись високодуховними сутностями, а також із сутностями з нижніх світів. Але насправді у нас у всіх є орган, який за це відповідає. Це наша шишковидна залоза.
І ми всі, правильно його настроївши, підготувавши своє фізичне тіло, отримавши базові знання і, звісно, практики, можемо кожен в собі відкрити дар яснобачення, яснознання, ясночуття.
Тобто яснобачення, яснознання доступне кожному.
Абсолютно так. У нас у кожного є це в базових настройках. Але оскільки, умовно назвемо наше життя грою, тут є певні правила. Коли ми сюди приходимо, втілюємося, ми не пам'ятаємо. Ще діти там до 5-7 років бачать тонкі світи і мають цю пам'ять душі часто, можуть себе впізнавати в якихось, в них спрацьовує пам'ять душі на якісь предмети, на якісь фільми, епохи і теми. Але потім все ж таки оці от правила, які нав'язані нашою матрицею, вони повністю забивають оту нашу пам'ять душі, і ми йдемо по уже якби по цій системі матричній, так, яка обмежувальна і абсолютно людина, яка сама не вибирає свого шляху. От є школа, є там інститут, є обов'язкова робота, і так краще або так погано. Ну, ми не будемо зараз заглиблюватися у всі обмежуючі програми, але дуже мало людей одразу розуміють, що ми є більше, ніж це фізичне тіло.
Зрозуміло, а як швидко людина може відкритися, да, зрозуміти, що в неї є ясне бачення? Чи потрібно цьому, ну, певне, все ж таки, декілька зустрічей? Ось я знаю, що у вас і в курс навчання є. Розкажіть, будь ласка.
Це теж дуже все індивідуально, тому що є людина, яка не вірить в себе, яка не довіряє ні своїм там інтуїції, яка боїться, у якої є програми, наприклад, що це може бути шкідливо, або вона може зашкодити собі, або зашкодити комусь.
Індивідуально.
Тобто, щоб відкрити, треба от просто перелопатити дуже велику кількість негативних і деструктивних програм.
Програма.
І з цього втілення з дитинства, і з родової системи прибирати багато що, тому що нам і з дитинства, і там і бабусі, і дідусі, і взагалі на генах наших записано дуже багато інформації. От, тому це все треба перебрати, усвідомити, позбутися, видалити, і аж тоді вже починаються практичні роботи. Одразу я даю практики, і одразу людина включає, ну воно в мене в такій ігровій формі, що я кажу, ви нічого не дивіться, ні за що не переживайте, ви просто візуалізуйте те, що я кажу.
І коли ти починаєш візуалізувати те, що я кажу, а потім в більшості людей відкривається воно. Ну, це дуже насправді легко. Просто мусить бути певний настрой енергетичний, певна провідність і чистота своїх енергетичних каналів. Дуже важливо фізичне тіло, щоб було плюс-мінус в нормальному стані.
І це ви робите діагностику, коли до вас потрапляє людина.
Ну, це в формі бесіди, так. Але, розумієте, Марія, справа в тому, що людина, якщо вона вже починає цікавитися цією темою, якщо вона вже якісь, так, якщо вона вже приходить до якогось майстра, тому що у кожного нас є якісь резонуючі теми, є, комусь подобається одна майстриня чи майстер, комусь така тема, чи така культура, комусь східна, комусь єгипетська.
Форма без. Ну, вона вже первинно приходить з запитом. Так.
Але всі вони в цілому потім приводять до того, що ми заглядаємо перш за все всередину себе і відкриваємо в собі ту божественну безмежну сутність, якою ми всі є.
Проєкт «Сьоме небо». Найближчий до Бога. Пані Софія, скажіть, будь ласка, чому саме сьоме небо?
Не знаю, ця інформація просто виринула у мене в голові з чого сьоме небо. Ну, чисто асоціативно, коли ми вживаємо цей вираз, ми уявляємо щось таке, що навіть не знаємо, яке воно. Але насправді сьоме небо – це про підняття. Підняття поза межі свого фізичного тіла, розуміння цього світу безкінечності. Ось так я би сказала.
Сім рівнів небес?
Ну, це умовно.
Умовно.
Їх безліч. Безліч світів, безліч форм життя.
Недарма, мабуть, і сім чакр.
Так. Але зараз вже є інформація, що їх набагато більше. Я взагалі не люблю якусь конкретику в цих темах езотеричних. От хтось каже про таке число, про таку кількість чакр, про таку кількість там, енерготіл. Взагалі ніхто не може достеменно це знати, тому що постійно інформація змінюється. І по мірі того, як ти готовий, тобі відкриваються шар за шаром доступ до світів, до цивілізацій, до якихось сутностей вищих мірностей. І тобі, звісно, не відкриється одразу все, а всьому свій час, так як і було в мене колись. Колись я займалася тільки регресом, так, ми витягували будь-які проблеми, зцілювали їх, і людина вже усвідомлюючи, могла впливати на своє власне майбутнє.
Мені відомо, що у вас є вже послідовники, є учні, є певні курси.
Де ви навчаєте регресологічні практики? Скажіть, будь ласка, чи знаходите ви людей, здатних саме розкриватися і бути гідними майстрами в майбутньому? Чи хто взагалі входить в вашу спільноту?
Так, бо цей проєкт – це перш за все спільнота людей, які зі мною резонують на одних хвилях.
Тобто вибрали вас як майстра, провідника, майстра-провідника.
Так, це люди, яким я симпатизую, які відчули енергетичне притягнення до мене, але насправді все це домовлено було перед втіленням сюди. І також є певні команди душ, які сюди приходять з певними завданнями, і вони домовлялися, що зустрінуться і будуть творити разом якісь благі справи. Але перш за все я пропагую отримання інструменту в руки. Тобто, щоб людина не ходила по різних практиках, а володіла сама інструментами і могла сама впливати на своє власне життя, розуміти, що коїться з нею, з оточенням, з рідними. Це і зцілення власне, і оминання якихось негативних подій в своєму житті, передчуття, перепрограмування будь-чого. Тому що ми живемо, як би це дивно не звучало, але кругом нас суцільні програми, суцільні, і які впливають на наш мозок.
Блокують. Да.
І це йде як блокування, так і програмування. Абсолютно все є програми. Програма хвороби – це зрозуміло, програми смерті, програми там, соціальні різні. І тільки розуміння свого місця в цьому світі дає тобі можливість керувати всіма процесами самому бути тією сутністю, яка робить ці програми. І тоді твоя реальність повністю тобі підвладна. І тільки твоя думка формує уже тобі гілку реальності, де це втілюється. Коли вже набуваєш певного рівня практик, то в мене, наприклад, уже там 15 хвилин максимум я ні звідки отримую потрібні результати. Просто
Для цього ви йдете в поток?
ні, я просто про це думаю. От мені би треба ж зробити так, щоб отримати те. І через кілька хвилин з'являється людина, дзвінок, інформація в Ютубі, або появляється знайомство якесь, що воно дає мені те, що потрібно.
Ну, це виходить у вас. А невже може звичайна людина теж так зробити?
Так. А в нас в спільноті є і мої колеги, з якими я колись вчилася, а є вже також люди, які закінчили навчання в мене. Спочатку це було кілька потоків невеличких, а потім зараз останній вже був досить потужний і великий потік. Я дуже рада, що він продовжується і люди далі хочуть навчатися.
Тобто у вас є набір на курс.
Так.
Проєкт «Сьоме небо». З чого ж він складається?
Ну, перш за все, це спільнота «Сьоме небо». І сюди Приходять люди, яким я як майстер заімпонувала, і вони хочуть навчатися. Але колись я проводила сама цей курс. Зараз виросли із моїх учнів, а також тут беруть участь мої колеги, з якими я навчалася. Я взагалі прихильниця того, що не можна зациклюватися на одному майстру. Кожна людина ексклюзивна, вона має певний набір енергокодів, які спрацьовують на певну кількість людей. І саме колаборація різних майстрів дає ефект, я вважаю. Тому що у кожного з нас, крім, наприклад, моїх інструментів, які я надала, навчила, є ще інструменти, де ці мої колеги проходили в інших майстрів і навчалися. Це ж у кожного за плечима є, ну, 10 років це точно у цих темах і в цих езотеричних справах. В чому головна фішка цього всього? Не відкрити яснобачення, бо просто так яснобачення відкривати, ну, треба якийсь мати сенс для цього. Сенс який? Першим етапом іде очищення всіх енергоканалів наших, так? Відкриття зв'язку, активація шишковидної і навчання сприймати інформацію поза звиклими нашими органами чуття. Коли перша частина цього навчання проходить, ми вже стаємо готові для того, щоб ми могли переходити вже до більш складних робіт. І потім йдуть практичні роботи, в яких люди один з одним пропрацьовують усі свої деструктивні програми і таким чином очищуючись і змінюючи себе. І коли людина полегшує свої стани, так всі ці блокування, це все, що ми нагрузили в своєму житті, в минулих втіленнях, в родах наших, коли це все вичищається, людина піднімається на такий рівень, де її гілки реальності йдуть в гармонійному руслі, де вже притягуються позитивні події, а не негативні. Коли нам притягуються негативні події, значить ми десь порушили закони Всесвіту.
Угу.
Десь ми їх порушили, і зазвичай люди, які вже в духовних практиках, отримують одразу відповідь. Тобто вже не треба чекати, як колись було, так, кілька втілень, і ти відпрацьовуєш, значить, цю карму. Ні, зараз все настільки пришвидшилося. Чому зараз у нас таке насичене життя у всіх? Тому що ми проживаємо це все в одному житті, те, що колись за 10 втілень проходили.
Це десяток. Тобто, наскільки я зрозуміла, первинно йде очищення від кармічних напрацювань, так?
Так. Кармічних і родових негативних історій.
Далі йде у курсі передбачено, ну, шляхом залучення різних майстрів, підвищення енергії. Да? Тобто, якщо людина очищена, вона підвищує енергію, да? Поступово розкривається яснобачення, ясне знання, існують практики. У мене виникає питання, Все ж таки місія добра, <laughs> енергія чудова. Чи є якісь безпекові заходи з точки зору енергетики? Тому що ж, ну, темні сили, енергії не завжди сприймають позитивно такі речі, коли людина відкривається.
Ну, негативно такі речі сприймає хіба сама матриця, коли ти випадаєш із її правил, тоді вона починає тобі вставляти палиці в колеса.
Тобто матриця не хоче.
Ні, вона не хоче розвитку, вона хоче, щоб скачувати енергію з людей, щоб люди були обмежені і, ну, скажімо так, грубо кажучи, збирати гавах, так? Певні сили, і, ну, це дуже, і це теми глибокі, і це для окремої програми, але є техніка безпеки взагалі поводження у тонких світах, які безпосередньо впливають на наші фізичні стани.
Зрозуміло. Да, і для цієї бесіди.
Також у нас є впливи інших людей. От, ну, якщо говорити так старими термінами, це і вроки, і різні штучні там накладання негативні програми насадження.
Угу. Присадки різні, так? Тобто, якщо ви створюєте безпекове поле все ж таки для групи, так?
Це однозначно, ми в безпечному полі працюємо, але ще й надаються знання і інформація, і ти знаходишся вже в такому стані енергетичному, що ти просто одразу відчуваєш, що ой, що це за такий потік незрозумілий, або що це такий за відтік від мене.
Це обов'язково. А якщо йде незрозумілий потік, як же довідатись, чи це позитивний потік, чи негативний
Ну, от надаються для цього і знання, і інструменти.
інструмент? Наразі у людей є великий запит на позитивні новини, на позитивне майбутнє. Чи взаємодієте ви з хроніками Акаші як інформаційним полем для того, щоб вміти бачити майбутнє, зчитувати інформацію з того простору?
Ну так, звісно, це ж один з основних інструментів роботи в хроніках Акаші. Але заглядати в майбутнє можна, але не завжди потрібно. Треба настроїти себе настільки в нейтральний стан, щоби не створювати негативного впливу, бо дуже потрібно фільтрувати, коли ти вже попропрацювався, що ти думаєш, що ти бажаєш комусь, що ти сказав, чи ти осуджуєш, чи ти... Ну, тобто кожна твоя думка і кожне твоє слово вже впливає.
Угу.
От. Тому, звісно, можна заглядати в майбутнє через хроніки, але там насправді безліч варіантів.
От, я з приводу ще того варіативності майбутнього.
І тут уже, крім того, що ти заглядаєш, потрібно діяти.
Угу.
Ти спочатку скануєш, дивишся, які можливі варіанти, ну, основні обираєш, якщо я зроблю так, так чи по-іншому.
Дивишся варіанти, ага, цей буде мені не підходить, цей мені не дуже, а цей може бути. І тоді ти робиш дію якусь, яка тебе буде туди направляти вже. І якщо це співпадає з твоїми, як це, теж не люблю слово призначення, але вже назвемо це так, так? Якщо це з твоїм божественним призначенням, але, грубо кажучи, це жити в гармонії і в позитиві, хоча можна собі дозволяти і негатив, Боже. Це ж нема такого, не без того, немає чорного і білого, все це просто є. І коли ти не очікуєш нічого, коли ти надто не прагнеш, тоді ти не заважаєш в довірі, проживаючи свої дні, для тебе завжди є обраний найкращий шлях. Тільки сам ти собі руйнуєш по цій хорошій лінії ймовірності. Тому основне – нейтральний стан без очікувань і без надмірних бажань, бо це руйнує.
Тобто я розумію, що майбутнє залежить все ж таки не від нас самих.
Виключно від нас самих. І коли люди починають шукати причини зовні, то це не так. Завжди перша причина знаходиться саме в тобі. Ми самі собі робимо самопорчі, ми самі собі блокуємо якісь шляхи. І найперше треба працювати з собою. Звісно, є частина людей, які не бажають добра. Не тільки тобі, вони по своїй натурі такі є. Але вони теж мають свою місію – бути для когось кармічним молотом.
Тобто у своїй в практиці і ключів, які ви до відкриття людського потенціалу, для яснобачення, яснознання, тобто ти, по суті, є творець, да?
Так. І от в цій нашій спільноті, в колаборації різних майстрів, і відкривається кожна людина.
Безмежна божественна сутність.
Так.
Вся інформація про навчальні курси, контакти знаходиться в описі під відео.
Дякую Марії, дякую нашим глядачам. І я чекаю усіх охочих вийти за межі свого фізичного тіла та відкрити яснобачення.